Історія сьогодні буде про те, як компанія WORCRAFT, яка продає інструменти, після того, як ви в них придбали інструмент і він у вас зламався, хер на вас вона ложила. Прислав мені ось цього перфоратора підписник і каже: Петрович, допоможи мені ось цю шарашкину контору WORCRAFT вивести на чисту воду. Роздрукована переписка, як WORCRAFT дбає про своїх споживачів. Придбав підписник цього перфоратора ще в 22-му році, до цього часу він стояв, не використовувався, і ось настав його зоряний час. Збив він трошечки більше 1 метр квадратний стяжки товщиною 6 см, і що ви собі думали, якість цього перфоратора, в ньому відламалася ручка. Я за 13 років ремонтів передовбав стільки стін і стель, що ви собі навіть не уявляєте. Недаремно ж в мене канал називається Ремонт Петрович. В мене є два перфоратора, я вам зараз їх покажу. Одному 12 років, а другому 10. І до цього часу в них стоять рідні ручки. Коли ти довбиш, коли ти щось сверлиш, в бетоні ти постійно впираєшся в ручки, впираєшся в рукоятку ось цю і впираєшся в ось цю ручку. Ця ручка має витримувати великі навантаження. Для того і такий потужний перфоратор на 3,2 джоуля. Ним же ж не просто якусь там шпаклівку колотити. Ним сверлиш, ним довбиш. Тому ручка має витримувати великі навантаження. А тут ми що бачимо? А тут ми бачимо просто якийсь спінений пластик. Я вам зараз покажу такого динозавра, що ви просто охренієте. 12 років перфоратору і до цього часу він працює без жодних питань. Один раз робив у ньому тільки міняв ствола. І все. Він передовбав стільки, що навіть важко уявити. В ньому навіть рідний кабель, уявляєте? Тільки вилку прийшлося поміняти, бо вона, певно, вже її все. А кабель в нього рідний, навіть тут він жодного разу не переламався. <laughs> Це колись робили, як то кажуть, якісно, бляха. Ви тільки подивіться, яка тут ручка. Тут така ручка, ну, щоб її зламати, я не знаю, треба вірастюком бути, певно. Її хрен зламаєш. Ось це дійсно якість. І тут немає такої потужності, та як тут. Да, тут понаписувало, що тут 3,2 джоуля. В сраці тут вони є. Тут якщо 2 джоуля є, то і то буде добре. Але ж маркетологи, бляха, вони вам понаписують все, що хочете, аби тільки нове ви брали. А тепер подивіться, яка якість ручки, вона ніколи не робилася. Вона працює і не ламалася. А тепер гляньте, що робить зараз вам WORCRAFT. Подивіться, пластик просто якийсь, я не знаю, взяли ось такі от тапки, взяли ось такі тапки, і з тапок вони вам вилили ручки. Коли я починав робити ремонти, я мріяв про дорогий брендовий інструмент, але грошей на оригінальну макіту не було, тому Угорщина, як завжди, виручала. Ось цій макіті угорській, їй вже 10 років. Вона пересверлила стільки стелі під гіпсокартон, що ви собі просто навіть уявити не можете. Да, вона в такому стані, кабель тут вже переламувався разів з 500.
Ось тут же реверс не працює, тут просто я вкрутив саморізика. Тут ствол мінявся разів зо 5, тут вже декілька разів мінялися щітки, но вона працює до цього часу, хоч би що, працює без жодних нарікань. А тепер подивіться, яка ручка в Макіти колишньої. А тепер подивіться, яке зараз гівно робить вам WORCRAFT. Я можу прирівняти цей WORCRAFT до Револьта. В Револьта та ж сама біда. Я вам вже показував цей Револьт, це саме найгірше лайно, яке продається в Україні з інструментів. Ну це просто одноразовий інструмент, який не живе навіть, бляха, одного дня. Ручка тут зламалася одразу, як тільки но я її взяв в руки. Ви тільки подивіться, що зроблена ручка в Револьта. Вспінений матеріал, бачите, навіть немає суцільного пластику, воно навіть не тримається. Ідентична біда тут. Тут навіть якщо подивитися на якість цього перфоратора, це що таке? Чому ви його так розрекламували, що це супер якийсь класний перфоратор? А ось це що за якість? Що це таке? Чому воно вилито все так криво? Це що за підвальний Китай? Взяти той же самий Револьт, який збирається, напевно, разом з Воркрафтом. Це що таке? Чому воно так криво вилито? Чому, якщо сюди ось так провести пальцем, то все, можна залишитися без пальця? Я не хотів сюди приплутувати інструмент професійного рівня, але я вам покажу. Дивіться, є десь кривий недолитий пластик, можливо, десь якісь щілини є, можливо, ось тут треба попрацювати надфілем. Ні, немає. І ручка тут не така вже вона, да, якщо її закрутити міцно, так її, бляха, хрен зламаєш. Так ви подивіться, яка тут ручка. А тепер подивіться на ось цей огризок. Що це? Ручка по-вашому? Дайте мені відповідь, WORCRAFT. Ви насправді настільки дурні, що оцінили свою репутацію в 200 гривень. Адже саме стільки ви запропонували підписникові, що він купив у вас цю ручку за 200 гривень. В той же час, як він написав, навіщо мені купувати у вас за 200, якщо в інтернеті за 100. Я бачив сьогодні навіть за 80. Аналогічна ручка 80 гривень. Він вам написав, надішліть мені її як заміну бракованій, і питання вичерпано. Куплений перфоратор 30 вересня 2022 року, сам перфоратор за 3000 гривень, в подарунок дали блокнот і рукавички. Напрацьована схема шахраїв в інтернеті. Купи перфоратор, ніж кредитка в подарунок. А тут вам в подарунок дали блокнотик, який вам нахер не потрібен, і якісь дешеві галімі рукавички, що ви просто не помітили галіму якість цього перфоратора і думали, який же класний я купив перфоратор, а мені дали блокнотик і рукавички в подарунок. І ще більше розчарування для підписника, і щоб люди знали, як працюють шахрайські схеми WORCRAFT. Дивіться, 22 рік. 22 рік. Цей перфоратор по акції коштував 1949 гривень, а йому продали за 3000 гривень. Бачите, Звичайна ціна 2440, а по акції він коштує 1949. Так скажіть мені, якщо ви робите такі акції, то невже не можна поміняти людині ручку, яка у вас вона буде коштувати 20 гривень, тому що ви її з закупками берете на заводі, бляха, по 20 гривень оптом, ящиками просто. Поміняйте і все. І не було би цього всього відео, і всі були би щасливі, і людина би знала, що ваша компанія дійсно, вона відповідає тому всьому. Незважаючи на те, що ви тут понаписували, що гарантія не поширюється, принадлежності передня рукоятка, ви її або зробіть, щоб вона була якісна і не ламалася, або тоді ось цю гарантію краще спалити разом з вашим інструментом.